Тема уроку: приготування заварного тіста та виробів з нього.
З заварного тіста готують такі вироби, як еклери, шу, парі-брест, профітролі, крокембуш і чурос.
Для заварного тіста нам необхідна така сировина, як молоко або вода, сіль, яйця, масло вершкове та борошно.
Для приготування тіста нам знадобиться сотейник з товстим дном для заварювання тіста, спатула, електроплита для заварювання, а також нам потрібна електродухова шафа або пароконвектомат, кондитерський мішок з насадками для висаджування тіста, силіконовий коврик або пергаментна бумага та лист для наших напівфабрикатів. На екрані ви бачите пошагову інструкцію по приготуванню заварного тіста. У посуд з водою додають масло, сіль і доводять до кипіння. У киплячу суміш засипають просіяне борошно, ретельно вимішуючи дерев'яною лопаткою до зникнення грудочок з борошна. Суміш прогрівають 1-2 хвилини, заварне тісто охолоджують до 70 градусів і, помішуючи, поступово додають яйця до одержання маси консистенції густої сметани. Підготовлене заварне тісто перекладають у кондитерський мішок і висаджують з нього вироби різної форми. Випікають тісто протягом 30-35 хвилин, спочатку при температурі 200 градусів, а потім знижують до 190 і випікають до готовності. З заварного тіста готують в основному тістечка, а профітролі можна начиняти також і солоною начинкою. Обов'язково спробуйте приготувати і ви, і, як кажуть, bon appétit!